Україна задоволена результатами засідання контактної групи з оборони України формату «Рамштайн» у Німеччині.
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
Крім озвученої військової допомоги, деякі пакети були озвучені за зачиненими дверима. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, на засіданні контактної групи значну увагу було приділено посиленню протиповітряної та протиракетної оборони. Це питання, що серйозно розвивається, але на Рамштайні ми говорили не тільки про Петріот, а й про інші системи. Йдеться про короткі, середні та дальні можливі дії. Так само це стосується систем, які мають досяжність по різних висотах, констатував Резніков.
Отже, тоді, на початку війни, така зустріч.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.